Ми з Ніколь трошки погуляли. Довго не гуляли, тому що на вулиці досить прохолодно. Мороз, але сьогодні вітерець, тому дуже довго не гуляли. Хоча вчора була температура така сама, і в лісі було дуже класно, затишно. Але ми в більшості пішли просто в магазин сходити. Купили дві упаковочки лаваша, зелень. Мілашка хоче цезарь салат. А хто я така, щоб їй відмовити? Тут у нас ошийок запечений шматочками. Зранку на бутерброд можна зробити. Що, Ніколь? Давай я тобі позбираю. У нас Ніколь грає пакетиками з чаю. Дуже їй подобається. Ну, хоча б можна хоч трошки щось поробити, поки вона грається. Ось такий хлібчик беремо в сімейній пекарні. Дуже смачний, називається фінський. Він, до речі, був ще тепленький, коли я брала. Пепсі інколи хочеться. Сметанка. До речі, цезарь, якщо буду готувати сьогодні чи завтра, покажу вам, як ми готуємо соус, бо готуємо соус ми самі. Дуже смачний, да, своїм рецептом. Зайшла в магазинчик, купила ще окремо оселедець слабосолений і хребет лосося гарячого копчення. Холодного копчення ми не беремо, тому що, ну, мені здається, він не дуже корисний. А от гарячого копчення можна взяти. Дуже смачно. Зелені оливки без кісточки. Зараз, Ніколь. Мандаринки.
Мама, ми навіть ще не почали їсти всі разом ти вже.
Філе стегна. Ну, я спробувала просто. Помідори чері. Це теж на цезарь. Часник. І що я хочу вам сказати, я сьогодні трошки була в шоці, коли вийшла з АТБ. Я завжди, практично, коли виходжу з магазину, беру чек, ну просто на автоматі така звичка. І передивляюся, що я там купила, чи правильно в мене там сума. Ну, я просто в АТБ, це я все купувала в різних магазинах. В АТБ я там лаваш купила, оливки, філе стегна і помідорки начебто. І зелень.
А, і пепсі. І в мене там чек на 500 гривень. Я трошки, ну просто мені було цікаво, що ж там такого я купила. І, ну, начебто все зрозуміло, там філе стегна 157 гривень, кріп, лаваш, оливки, ну, томати получились майже на 100 гривень. Але я здивувалась дуже, тому що в чеку зелена цибуля і ціна 67 гривень за оцей пучок цибульки. Ну, якось за кріп якась більш адекватніша ціна, там 36 гривень. А ось цибуля 67 мене трошки здивувала. Я, чесно кажучи, не очікувала, що цибуля зараз так коштує. Тому в мене навіть з'явилась ідея посадити в горщик цибульку. У нас є, до речі, цибулька, яка вже така, знаєте, трошки проросла. Тому можна посадити.
У мене це помідори.
Да, у Мілашки помідори ростуть, а я цибульку, мабуть, посаджу.
Ага.
Ну, тому що якось. <laughs> А зелень потрібно куштувати кожен день, це дуже корисно, тому, мабуть, я сьогодні цим займусь. Так, Ніколь? Чи Мілашка займеться?
Не я.
Садівництвом не хочеш?
Не.
Процес пішов. У мене був кілограм печінки, я розділила на дві частинки. Одну частинку залишила на паштет, поки що прибираю. З іншої частинки в мене вже готові печінкові оладки. Додаю туди яйце, цибульку, молоко і манку. Все перемішую, ну і там сіль, спеції, це все за смаком. Піджарюю їх на масло гхі, зовсім трошки змащую, ну, майже на сухій сковорідці. Зварила компот. Далі будемо готувати, коли у нас можна буде вімкнути духовку, будемо з вами готувати печінковий паштет, дуже смачний. До речі, це яловича печінка, і тут головне зняти плівку і замочити бажано хоча б на півгодинки в молоці, щоб вона не віддавала потім гіркотою, тому що вона трошки гіркувата, ну, як на мене. Тому я завжди обов'язково плівку знімаю і замочую в молоці, якщо є час, звичайно. Світло вімкнули. Ми зараз з Мілашкою готуємо цезарь. Зараз підготуємо інгредієнти спочатку.
Ури, Цезарь.
Так, і треба ж поставити зараз яєчко на соус.
Мені поки що салат класний. Так.
Можеш помідорки порізати, зараз я тобі помию.
Добре.
Ніколь, ти допомагаєш Мілашці?
Мілашка вже сидить, сумує, вже все зробила. Чекаємо, поки яєчко звариться, щоб зробити соус. А так вона, дивіться, нарізала вже помідорки. Яєчко перепелині кладемо в салатик. Зробила сухарики, вона теж нарізала на грілі. Зробила сухарики. Так, зелень підготували, м'яско в нас вже готово, курка піджарена. Сир вже натертий взяли. Залишилось тільки зібрати весь салат і зробити соус. Давайте приготуємо цей смачний соус. Я використовую 2 зубчика чесника, негостру гірчицю, одне куряче яйце відварене, але відварюйте його не більше хвилинки, щоб жовток був рідкий. Додаємо оливкову олію. Я все додаю на око, тому пропорції вам не скажу. І видавлюємо сік лимону. Потім нам потрібно ретельно все блендером змішати до текстури майонеза. І соус готовий. Так, ну все, доню, збирай. Вже в нас все готово, соус готовий.
А що спочатку збирати?
Спочатку листя салату викладаємо. Ну, взагалі тут як хочеш, це ж ти робиш для себе салат. Я думаю, так зручніше буде. Спочатку викласти листя салату, ну а потім все можна, як тобі подобається. Можеш помідорки, можеш яєчка, можеш м'яско. Все, що завгодно. Я думаю, достатньо. Ти, мабуть, не з'їсиш <laughs> стільки. Так, будемо робити одразу дві порції. Взагалі, я, звичайно, зробила соус, мабуть, тільки на одну порцію, мені здається.
Далі я буду класти помідори.
Але зараз подивимось. Все, викладаємо помідорки. Ніколь, <laughs> ти будеш Цезарь?
Далі сюди. Сюди і сюди.
Угу.
Далі в нас іде. Давай, яєчко.
Давай.
Сюди. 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 Сюди.
Я обрати на ручки тебе, да, Ніколясь?
Сюди.
Пішли.
І сюди. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Так. Все, далі в нас йдуть сухарі.
Дуже смачно, приємного. Все, готова у нас і друга порція салату. Дивіться, як гарно, і це дуже смачно. Соус – це просто знахідка. Спробуйте приготувати, це справді дуже смачно. Я вже підготувала всі інгредієнти для паштету печінкового. У мене тут пів кіла печінки яловичої, цибулька нарізана на 4 частинки, одна морквочка невеличка, 2 чи 3 зубчики чеснику, яблучко без шкірки я почистила і вершкове масло. Зверху посипала хмелі сунелі спеції, але взагалі можна, які ви любите, там ті додавати. І я не солю, не додаю чорний перець, тому що в нас буде їсти ще Ніколь. Взагалі нам норм. <laughs> Нам не потрібно додавати ні сіль, нічого, ми їмо так. І все, зараз відправляю в духовку десь на хвилин 40-50 при температурі 180 градусів. Поки все запечеться, приготується. Ну, печінка загалом швидше готується, звичайно, але ж треба, щоб овочі були дуже м'які, тому що потім все це треба перебити блендером. Ну все, на цьому паштет готовий. Трошки блендером, бачите, не перебилась морква, але на смак це ніяк не впливає. Все робила в гарячому вигляді, тому що світло зараз вимкнуть і хотіла встигнути до кінця все зробити. Тепер даємо вистигнути, чи ставимо в холодильник, наприклад, і можна куштувати вже. Мілашка у нас вже на танці збирається. Вже було заняття з логопедом після школи. Тепер на танці. Вдягла вже свою форму. І треба тепер зробити охайну зачіску.
Мама, <laughs>
Треба нову тобі зшити, да?
Уй. <laughs>
Купила ось цю резинку в Аврорі. Такий цілий моток. І вона не дуже якісна. Приходиться десь кожні, не знаю, кожні 5 занять, мабуть, нову зшивати, тому що
Уй. Мам, вже давно пройшло вже 10 годин, нову не шила.
я знаю. Ну, раніше шила, коли час був. Зараз тепер немає часу.
Зараз тепер немає часу, продовжуй.
Да, зараз немає часу так часто тобі її перешивати, але взагалі треба. Ні, ну ця ще в нормальному стані. Ті, які, ну давай повернемось так. Ті, які були до цього, вони були трішки в тебе якісь.
Ну просто їх, хто більше нарве нитки, то і виграв.
А, ще, до речі, мабуть, із-за того, що форма, кілька разів форму попрали, і вона вже не так фарбується, бо резинки були всі чорні. Але коли форму попрали декілька разів після того, як купили, то наче вже резинка залишається біла.
До речі, можна я скажу?
Угу.
Там йде по складам. Спочатку підготовчий, ми займалися в ньому рік назад. Потім іде молодший, потім середній, потім старший. Старший, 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 старший і ще старший.
Ой, пробач.
Не пробачай. <laughs> Ми зараз в молодшому складі. І до нас переводять підготовчі, ті, які дівчата тільки-тільки записалися до танців. Вони там ще якийсь там квест проходять, чи як він називається?
Тест, мабуть, ні?
Ну, тест.
Квест.
Екзамен.
<laughs> Квест.
Ну, так собі екзамен. Ну, їх просто дивишся, як вони там, наприклад, пліє роблять, як вони попадають в музику, і потім, якщо все нормально з музикою і ось цим всім, да, то переводять чи в підготовчий склад.
То переводять до вас, да?
Наприклад, ми коли записалися, я пішла туди, мені сказали зробити, показали як, і сказали зробити пліє. Я зробила все правильно.
Угу.
І мене взяли. А, ще хлопати під музику треба було.
Ну, щоб відчули, який в тебе слух.
Да.
Чи вмієш ти рухатись під музику правильно.
Ні, рахувати.
Ану, тримай головку рівніше, будь ласка, бо я не можу ніяк зібрати твої волосся.
Вісімку.
Вони, до речі, я тебе трошки перебила. Після миття їх взагалі незручно збирати в якусь зачіску. Вони такі гладкі, шовковисті.
Ну, ти хотіла розказати, що ти на танці вже ходиш просто другий рік.
Да. У мене пірсинг. Не боляче, не боляче.
Не боляче? Все? Тримається?
Угу.
Коли будемо на тему робити замовлення, треба нову сіточку замовити.
Воно в мене там вже поламалося трошки.
Бо скоро вже, да.
Я бачила. Я ось давай.
Угу.
І просто воно так.
Ну, трошки повернись до мене.
Угу.
Ось так. Все. Наче охайно вийшло, так? Все. Вдівай спідничку.
Ой. А зачем я хотіла? Костюм вдіти? Ага.
До речі, я не жартувала, коли казала, що посаджу цибульку. Дивіться. Подивимося, що з цього вийде. Тут помідорки, а тут тепер буде цибулька.